Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Продовжуємо ефір, канал 1+1 в рамках загальнонаціонального телемарафону. І зараз ми будемо говорити про зовнішньополітичні орієнтири. І вони пов'язані, звичайно, з візитом Єнса Столтенберга, керівника Північно-Атлантичного альянсу в Україну і саме в Київ.
Угу.
Ну і будемо говорити про те, що ми можемо отримати вже на саміті в липні в Вільнюсі. Отже, я сподіваюся, що вже на зв'язку Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ України. Пане Євгене, вітаємо вас.
Да, добрий вечір. Вітаємо в марафоні.
Доброго вечора.
Добрий.
Можете на початку пояснити нам оці слова Столтенберга, на які всі звернули увагу, про те, що починається нова глава відносин України? От що він вкладає в ці слова?
Ну, власне, це є і наша мета. Як відомо, 14 років тому на Бухарестському саміті союзники прийняли рішення про те, що Україна буде членом НАТО, але вже пройшло 14 років, і ситуація у світі з початком повномасштабного російського вторгнення абсолютно кардинально змінилася. Тому сьогодні очевидно, що потрібно приймати рішення, які мають посунути, скажімо, нашу співпрацю з Альянсом, наші відносини з Альянсом на абсолютно інший етап. Тому тут наші слова генерального секретаря і те, що прагне Україна, абсолютно збігаються. І це сказав чітко президент, що ми повинні йти вперед. І ми дуже сподіваємося, що на Вільнюс.
Ой-ой.
Пане Євгене, повертайтеся. Щось з інтернетом, очевидно.
На самому цікавому місці, да.
Так, ну ми чекаємо, поки Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ, перезайде в посилання зразу.
Ну, от. Тому що дуже хочеться зрозуміти, да, це питання там безпеки або гарантії безпеки, вони настільки широкі, настільки кожна країна, яка входить в альянс, так і Україна може по-різному їх розуміти.
Так.
Тому що для нас це зрозуміло, першим кроком хотілося б закрити небо, далі вже працюємо по якихось конкретних аспектах.
Тим більше, що ми щойно говорили з Михайлом Самусем, що це треба зробити, особливо в контексті наступу.
Пане Євгене, на словах, от ви тільки про саміт почали говорити, будь ласка.
Так, зараз я вас знову чую, хоча якийсь звук не дуже хороший, але будь ласка, якщо можете повторити запитання.
Полагодили. Так, все ок.
Ви почали тільки говорити про наші очікування від Вільнюського саміту. От давайте продовжимо з цієї точки, бо це найцікавіше.
Ну, якщо коротко, то, власне, в нас є дві мети.
пов'язані з Вільнюським самітом. Це посилення підтримки з боку НАТО і з боку окремих країн-членів для того, щоб Україна якнайшвидше досягла перемоги у війні з Росією. І наступний крок – це визначення часових рамок і модальностей того, як Україна буде наближатися до свого членства в Альянсі. Оскільки сьогодні зрозуміло, мені здається, вже практично усім, що членство України в Альянсі – це не лише крок, який має забезпечити гарантії безпеки України, хоча це також є дуже важлива мета. Членство України в Альянсі – це буде посиленням самого Альянсу. І зараз багато партнерів це дуже чітко розуміють, але на них продовжують тиснути ті міфи, стереотипи і так звані червоні лінії, які Росія колись ще там років 30 тому намалювала і які сама ж і зруйнувала своєю повномасштабною агресією. Сьогодні вже багато хто розуміє, що боятися цих червоних ліній не потрібно, тому що Росія сама їх уже всі перейшла. Тому усвідомлення того, що Україна фактично де-факто сьогодні є членом Альянсу, оскільки воює натівською зброєю, використовує натівську розвідувальну інформацію, воює за стандартами НАТО, і армія будується за стандартами НАТО. Але ми повинні визначити алгоритм того, як Україна досягне цього членства де-юре.
Скажіть, будь ласка, пане Євгене, чи не розглядається варіант, наприклад, такого швидкого вступу в альянс по типу, ну, Фінляндії, наприклад, коли багато що Фінляндія не проходила з потрібного алгоритму вступу до альянсу?
ПДЧ, зокрема, оці ці процедури.
Або я вам хочу нагадати статтю Фаріда Захарія, та відомого такого американського журналіста, і хочу нагадати вам план Кісінджера. І вони говорили про, розглядали, а може Україні варто подивитися і вступити в альянс тією частиною, яка деокупована, тобто неокупованою частиною України, і, значить, там подумати про модальності гарантій. Скажіть, чи такі варіанти розглядаються вступу в різні варіанти, чи розглядаються вступу України в альянс?
Ні, Україна не може нікуди вступати частинами. Україна є державою, яка має визначені міжнародно визнані кордони, і, звичайно, що ми будемо приєднуватися до тих чи інших організацій у міжнародно визнаних кордонах. Але Звісно, що ми розглядаємо різні варіанти того, як ми будемо наближатися до НАТО. Але ви згадали про приклад Швеції і Фінляндії, ну поки що тільки Фінляндії, оскільки Швеція ще не завершила свій вступ, то шлях цих країн показує і шлях для нас про те, що ті, скажімо, моделі, які існували до того, що шлях до НАТО може бути тільки через план дій щодо членства, який насправді був таким запобіжником, який розтягував цей процес, він уже нам не підходить.
Угу.
Ми, в принципі, переросли цей етап, і сьогодні Україна з військової точки зору, скажімо, готова до членства, можливо, більше, ніж деякі і країни-члени. Але, звісно, що є ще певні політичні вимоги, які ми виконуємо і, скажімо, наближаючись до членства в Європейському Союзі, бо дуже часто ці вимоги політичні, вони збігаються. Там йдеться і про боротьбу з корупцією, і про реформи безпекових структур. Тому ми, думаю, що маємо розраховувати в нашому наближенні до нашого членства НАТО не на десятиліття знову, як це було от 14 років тому прийнято рішення у Бухаресті, а набагато, набагато швидше.
А щодо гарантій безпеки, можна я ще одне запитання?
От я те саме хотів спитати, да, які вони можуть бути,
А скажіть, будь ласка, чи розглядає українська сторона гарантії безпеки конкретних країн, а не щоб запрацювала стаття 5? Ну, одним словом, нам дадуть гарантії безпеки не весь блок НАТО, наприклад, а ті країни, ну, Угорщина нам, наприклад, не дасть гарантії безпеки, та? А, наприклад, кілька країн. Ну, по типу Будапештського меморандуму, але щоб <laughs> працював.
щоб працював.
Та.
Ну, ви знаєте, що Україна разом з міжнародними партнерами розробила Київський безпековий компакт, так званий безпековий документ, який розробку цього документу з українського боку очолював глава офісу Андрій Єрмак. І цей документ ми продовжуємо обговорювати з нашими партнерами, але і з НАТО ми також на Вільнюському саміті і в рамках підготовки до Вільнюського саміту будемо обговорювати можливі гарантії для України до моменту, коли Україна стане повноправним членом Альянсу. Тут я зараз не хочу заглиблюватися в деталі, тому що існують різні варіанти надання таких безпекових гарантій, але правда є в тому, що найкращою безпековою гарантією все ж таки є членство в НАТО, і саме тому ми прагнемо стати членом цієї організації.
Ну да, нічого краще ще не придумали. Пане Євгене, буквально там у нас хвилина півтори лишилося, не можу не спитати, що відбувається з Білоруссю. Відкликали посла після того, як Лукашенко зустрічався з Пушиліном. Це вже розрив дипломатичних відносин чи ще ні?
Ні, це не розрив дипломатичних відносин, але це такий досить сильний дипломатичний сигнал цій країні. Я маю на увазі відкликання посла на консультації. І ми сподіваємося, що в Білорусі цей сигнал почують і не будуть робити ті кроки, які б ще більше погіршували наші двосторонні відносини. Бо все ж таки зустріч з злочинцем, який перебуває в розшуку, перебуває під санкціями з боку керівництва цієї держави, це крок, який все ж таки ну, погіршує наші двосторонні відносини. Тому це сигнал, і ми розраховуємо, що Білорусь утримуватиметься від подібних кроків і перестане надавати підтримку країні-агресору.
Дякуємо, зрозуміло вам. Дякуємо, пане Євгене. З нами був Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ.
Спасибі.